О, ви вже тут? Хвилиночку. Поговоримо про медіацію. А точніше, медіація і переговори, спільні та відмінні риси. Але перш ніж почати, давайте дамо визначення поняттю медіація. Отже, медіація – це вид альтернативного врегулювання спорів із залученням третьої сторони, тобто медіатора. Він допомагає двом сторонам конфлікту прийти до якогось певного спільного рішення, яке буде задовольняти і одну, і другу сторону конфлікту. Із цього витікає перша відмінна риса між медіацією та переговорами, тому що переговори відбуваються за участі лише двох сторін, тобто першої сторони конфлікту і другої сторони конфлікту, тоді як медіація відбувається із залученням медіатора, тобто третьої сторони, що є нейтральною. Також слід зазначити, що медіатор не бере ніякої участі у прийнятті рішення щодо вирішення певної конфліктної ситуації. Він бере на себе відповідальність лише за створення такого гарного, спокійного, довірливого простору, де б обидві сторони конфлікту могли разом прийти до спільного вирішення спірного питання, яке б задовольняло обидві сторони конфлікту. Головною відмінною рисою між медіацією та переговорами є те, що метою медіації є вирівнювання сил супротивників, тобто збалансування, тоді як у переговорах навпаки, кожна сторона конфлікту прагне начебто перетягнути на себе простирадло. Вона хоче збільшити свою силу та зменшити силу супротивника, аби отримати для себе більш вигідний результат. Тоді дуже часті випадки, коли після переговорів одна сторона конфлікту отримує все, чого вона прагнула, тоді як інша сторона конфлікту залишається незадоволеною, тому що вона залишилась ні з чим. Отже, під час переговорів кожна сторона конфлікту намагається просувати свою точку зору, тоді як під час медіації обидві сторони конфлікту намагаються прийти до спільного рішення, яке буде задовольняти і ту, і ту сторону конфлікту. Важливою позитивною спільною рисою між медіацією та переговорами є те, що якщо сторони конфлікту готові піти на медіацію чи переговори, це означає, що вони готові обговорювати це питання. Тобто вони готові прислухатись до іншої сторони конфлікту або навіть готові на поступки заради вирішення спірного питання. У мене взагалі-то обідня перерва, дайте хоч поїсти.
Можемо продовжувати. Також важливою позитивною спільною рисою між медіацією та переговорами є те, що навіть якщо сторони конфлікту не прийшли до вирішення спірного питання, в процесі медіації та переговорів вони починають розуміти одне одного краще, розуміти точку зору одне одного краще, що досить позитивно впливає на їх взаємовідносини у майбутньому. Ну і найголовнішою спільною рисою між медіацією та переговорами є, власне, вирішення спірного питання або проблеми, що була між сторонами конфлікту, що взагалі-то логічно. Відрізняються лише умови, за яких це відбувається, тобто умови, за яких відбувається медіація або переговори. Ой, мені вже час!